Шановні партнери, вітаю вас! Давайте разом ознайомимося з цією заявою. Як ми бачимо, ця заява отримала обкладинку, на якій ми бачимо типи програм страхування компанії Grave, які можна заповнювати в цій заяві. Також ця заява трошки змінила формат, і тепер вона є більшою за масштабом. Тепер розглянемо деякі деталі щодо заповнення цієї заяви. Подивимося на неї детальніше. Друга частина цієї заяви має нові позначення. У графі відношення до страхувальника з'явилися зручні функції. Галочка та сама особа. Замість того, щоб підписати він же, у разі, якщо страхувальник застрахована особа та сама особа, ми просто відмічаємо тут. Ще декілька моментів, які ми в нашому стандартному варіанті заповнення заяви використовувати не будемо. Це формація працівник, у разі, якщо договір корпоративний, не для кожного полісу підходить ця галочка. І також позичальник, це функція для банку. І маємо дуже зручну е, графу відношення до страхувальника родич, хто саме або інше. Тож ці функції е, цієї графи дозволяють нам детальніше дізнатися про співвідношення між страхувальником і клієнтом. Що важливо знати відповідно до цієї заяви? Ця заява має два листа, і зараз ми з вами, розгорнувши повністю цю заяву, маємо тільки перший листок. Як знайти другий? Ми листаємо до моменту згоди на факсимільне відтворення підпису. Як ми бачимо, тут його нема. Тут починається медичні питання. Медичні питання продовжуються на другій частині цього паперу. І тут є згода на факсимільне відтворення підпису. Це окремий аркуш, який треба окремо заповнювати. Так як всі ці листочки, починаючи з другого, є самокопіюючіся, а також не самокопіюється оцей листочок, то аби уникнути можливості перенесення даних на непотрібне місце, раджу вам зробити наступним чином. Коли ми беремо заяву, ми розкриваємо з самого початку її до другого листочка, на якому так само треба зазначити, як ми бачимо, знову квитанцію, заяву, заяву і поліс. І починаємо заповнювати таким чином. Перевертаємо її ось таким форматом, щоб вона не копіювалася на другий листочок. Заповнюємо її повністю. Далі перевертаємо її і заповнюємо цю частину. І коли ми доходимо до блоку, відривного блоку згоди на факсимільне відтворення підпису страховика, ми робимо наступне. Ми беремо цей один папірець, один, щоб сюди не копіювалася непотрібна інформація, ми перевертаємо і заповнюємо оцю частину окремо, заповнюючи відривну частину заяви, яка буде знову передана клієнту. Так само Ми бачимо, що на другій стороні цих е, паперів є корисна інформація, яка теж буде частиною самого поліса. І, що цікаво, на другій частині перших листочків у нас є, окрім прикладу з викупними вартостями, деякі деталі щодо програми самої, яку ми вибираємо, на другому листочку, на листочку з копією для страхового посередника, це важливо, ми помістили на ньому повідомлення та заява дозвіл про обробку персональних даних. Треба пам'ятати, що цей бланк теж потрібно підписати. Що ще важливо? В нову заяву ми помістили окрему графу з надписом «Квитанція номер». Будь ласка, вносьте сюди дані щодо квитанції, за якою клієнт платив а, перший страховий платіж. Це дуже зручний формат і фактор, який дозволить нам потім, коли клієнт буде отримувати податкову знижку в податковій інспекції, прив'язати оцю заяву до квитанції. Це зніметь багато питань у податківців, які іноді не приймають у нас документи, тому що номер полісу не відповідає номеру квитанції. Тож, будь ласка, заповняйте цю частину. Якщо ми говоримо про копії, то ми, як ми бачимо, у нас є копія для страхового посередника, сторінка один. У нас є копія для самого консультанта, ви теж можете її використовувати. Копія для страхувальника, для клієнта нашого. І те саме у нас є і на другій частині. Копія для страхової компанії, для посередника, а також для консультанта і для клієнта. Якщо ми не маємо під рукою заяву нового зразка, от таку велику, з розкладкою, маємо заяву будь-якого іншого формату, більш старого формату, то аби вона діяла юридично, як і ця нова заява, потрібно підписати бланк, який називається «Додаток до заяви на страхування в участі резервних бонусів» з двома частинками. Стрілочка відправляє нас на другу частину цієї заяви з відривним купоном з оригіналом мого підпису, який буде переданий після оформлення договору клієнту. Що важливо знати щодо цієї заяви? Тут ми під, клієнт підписує. Підписанням даної заяви я, Іванов Іван Іванович, прізвище ім'я по батькові клієнта, підтверджую, що страховик ПРАТ ГРА України страхування життя та або його страховий посередник. Що ми тут пишемо? Назву компанії, з якою співпрацюємо? Ні, тут ми пишемо прізвище та ім'я по батькові вас як консультанта. І номер заяви, до якої він додається, цей бланк. Ці бланки, будь ласка, обов'язково додавайте до кожної заяви, яка не відповідає сучасному нашому зразку з оцією чудовою обкладинкою. Після повного заповнення двох сторінок заяви на страхування у клієнта залишається обкладинка і дві жовті частини заяви, які призначені для страхувальника. Жовтий колір – це те, що залишається у нашого клієнта до моменту, поки він не отримує поліс на страхування. Далі. У консультанта залишаються дві зелені частини. Обидві частини є невід'ємною частиною заяви. А компанії посередника відправляються білі частини, одна з яких залишається страховому посереднику, інша ж переходить в компанію Граве, і ми на основі цих документів формуємо в системі поліс страхування. Отже, дві частинки по дві копії. Хочемо звернути вашу увагу на важливі аспекти заповнення заяви. В першу чергу просимо вас бути уважними до внесення актуального поштового індексу нашого страхувальника. Вказаний правильний чіткий поштовий індекс дуже пришвидшує процес відправки поліса. Будь ласка, зверніть на це увагу. Також ми дуже просимо вас обов'язково вносити актуальний мобільний телефон, а також емейл. Це дві категорії, за якими ми ідентифікуємо клієнта і комунікуємо з ним сучасними способами. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Уважності вам в заповненні заяв. У разі питань, будь ласка, звертайтеся в центральний офіс компанії Граве за телефоном або електронною поштою. Бережіть себе. З вами компанія Граве Україна.